Цікаві факти про українську мову, яких ви точно не знали. Історія української мови, багатий словниковий запас, діалекти. Хто її прославляв раніше і кому прийдеться прославляти зараз. Це все ви дізнаєтеся у цьому відео. Перед тим, як ми почнемо, підпишіться, будь ласка, на мій канал. Це змотивує мене робити більше цікавих відео про Україну і не тільки. Українська мова – одна з найбільш поширених мов світу, державна мова в Україні, мова українських меншин у багатьох країнах світу. Загальна кількість носіїв української мови дорівнює приблизно сорок-сорок п'ять мільйонів людей. Відповідно, ця мова посідає друге місце серед слов'янських мов щодо кількості мовців. Українська мова належить до східнослов'янської групи мов і розвивалася протягом багатьох століть, впливши на багато інших мов у світі, зокрема російську та польську. Алфавіт української мови має тридцять три літери, а також наслідує традиції стародавнього слов'янського письма. Українська мова має дуже багатий словниковий запас. Словник, виданий Національною академією наук України, містить близько двохсот п'ятдесяти шести тисяч слів. Багато слів мають корінь в давніх слов'янських традиціях, а також були запозичені з інших мов, таких як половецька, латинська, польська та німецька. Українська мова має різноманіття діалектів, які відрізняються за акцентами, лексикою та граматикою. Найбільш відомі з них – галицький, поліський, південно-русинський та донецький діалекти. Українська мова має багату літературну традицію, яка включає в себе творчість таких видатних письменників, як Тарас Шевченко, Іван Франко, Леся Українка, Михайло Коцюбинський та інші. Цікавим і невирішеним питанням є встановлення часу виникнення української мови. В українських підручниках, довідкових та інших виданнях можна прочитати майже офіційну тезу, що в чотирнадцятому столітті після падіння Київської Русі сформувалися три східнослов'янські народності, а отже, відповідно і три мови. А до чотирнадцятого століття ці народи нібито користувалися староруською мовою. Але розглядаючи фольклор, ми говоримо, що багатюща обрядова поезія, яка включає в себе щедрівки, веснянки, купальські пісні, виникла ще в дохристиянські часи, ще до виникнення Київської Русі. Прочитайте зразки обрядової поезії, і ви переконаєтесь, що вона створена чистісінькою українською мовою. А коли так, то й мова наших пращурів за тих давніх часів була українська, звичайно, чимось відмінна від сучасної.
Як зазначалося раніше в відео, Тарас Шевченко став одним із найвидатніших поетів української літератури. Його творчість відзначається глибоким гуманізмом, патріотизмом і соціальною активністю. Він прославився своїми поетичними збірками, такими як «Кобзар», «Заповіт» та «Гайдамаки», які вразили читачів своєю емоційною силою і глибоким філософським змістом. Крім поезії, Шевченко був також видатним художником. Він створив багато картин, гравюр і малюнків, що відображали життя та пейзажі України. Тарас Шевченко помер десятого березня тисяча вісімсот шістдесят першого року, але його спадок залишився жити в серцях українців. Українська мова – наша мова, національне надбання українського суспільства. Вона повинна охоронятися та підтримуватися державою. Мовна політика, як одна із складових частин державної, має бути спрямована на забезпечення оптимального функціонування української мови в усіх сферах життя українського суспільства, її подальшого розвитку та взаємодії. Українська мова, виконуючи інтеграційну функцію, є важливим чинником зміцнення державності, забезпечення культурного та економічного розвитку нашої країни. Тарас Шевченко був переконаний, що поки жива мова в устах народу, доти живий і сам народ, що нема насильства більш нестерпного, як те, яке прагне відняти у народа спадщину, створену численними поколіннями його предків. Ці кобзареві думки перегукуються з роздумами визначного педагога Константина Ушинського. Його цитата: «Відберіть у народу все, і він усе може повернути, але відберіть мову, і він ніколи вже більше не створить її. Вимерла мова в устах народу, вимер і народ. Та якщо людська душа здригається перед убивством однієї недовговічної людини, то що ж повинна почувати вона, зазіхаючи на життя багатовікової особистості народу? Нашому поколінню випало складне, але почесне завдання – відродження української мови, держави, нації. І виконати його – наш громадський обов'язок.